Щенята знайомляться з шукачем. Карлос, друг щенят, перебуває у джунглях разом з мавпою Менді. Він проводить розкопки біля храму, шукаючи цінні реліквії. Карлос знайшов надзвичайний камінь. «Вау!» – вимовив дослідник, піднімаючи його. Але тієї ж миті почув якийсь дивний та страшний звук. Земля почала здригатись та гудіти. Із землі почала підніматись величезна та неймовірно гарна статуя короля мавп. Я не зможу таку велику річ самостійно доставити у музей. Час викликати щенячий патруль, розмірковує Карлос. Райдер та Рокі тим часом рибалили з капітаном Палтусом з палуби корабля. Задзвонив щенпад Райдера, і Карлос показав їм статую. За легендою, загублене плем'я мавп чекає на повернення своєї правительки, щоб коронувати королеву, розповів капітан Палтус. Ми вже вирушаємо, Карлос, сказав Райдер. Жодна статуя не завелика, жодне щеня не занадто мале. Карлос помітив, як Менді грається з короною статуї. Ні, Менді, закричав він, це старовинна корона, а не іграшка. Але було вже занадто пізно. Корона вислизнула з лап Менді і покотилась у джунглі. Вони побігли за неї. На бігу Карлос перечепився через гілку дерева і впав у глибоку та темну яму. «Допоможіть!» – закричав Карлос. «Я в пастці!» Тим часом в іншій частині джунглів шукач, щеня з великими вухами, почув крики Карлоса. Він помчав подивитись, чим зможе допомогти. Шукач прибіг до ями, в якій опинився Карлос. Там було дуже темно і страшно. «Агов, щенятко!» – крикнув Карлос. «Ти можеш знайти мій телефон, щоб я сповістив друзів про те, що зі мною сталося?» «Звісно, знайду. Мій нюх майже такий самий добрий, як і слух», – відповів шукач. Він знайшов телефон, і Карлос покликав Райдера на допомогу. Райдер скликав щенят до патрульного літака. «Дякую, що поквапили, щенята. Ми мусимо полетіти у джунглі і врятувати Карлоса. Він впав у яму. Гончику, потрібні твої окуляри нічного бачення, щоб знайти Карлоса. А маршал зі своїм набором для першої допомоги має бути поруч. Ми повинні переконатись, що з ним все добре».
Райдер зі щенятами прибули до джунглів. Гончик скористався своїми окулярами нічного бачення, спустив Карлосу трос і витяг його з темної ями. Маршал перевірив стан бідолахи, скориставшись своїм набором для першої допомоги. Усе гаразд, Карлос. Усі твої кістки цілі. Райдер звернувся до шукача. За те, що ти проявив себе таким сміливим і допоміг Карлосу, я призначаю тебе почесним щеням щенячого патруля. Шукач зник у патрульному літаку та повернувся у власному спеціальному костюмі з рюкзаком і жетоном щенячого патруля. Його щенячий рюкзак містить багато інструментів та пристрій, завдяки якому він зможе пересуватись по верхівках дерев. Шкода, що в тебе немає інструмента для пошуку Менді, сказав Карлос. Вона десь у джунглях разом з золотою короною статуї. Шукач наставив свої великі вуха у напрямку джунглів. Хвилинку. Я чую, як хтось чистить банан. І звук дзинь-зелень. Ніби щось металеве стукає об стовбур дерева. Використаймо суперслух шукача, щоб знайти Менді та забрати в неї корону, пропонує Райдер. Шукач мчить по деревах крізь джунглі. Разом зі Скай на гелікоптері вони знаходять Менді, яка грається з короною на дереві. Гончик влучно кидає свою тарзанку та рятує корону. За усіма цими пригодами й не помітили, як почало темніти. Райдер вирішив, що вони заночують у джунглях. Але посеред ночі група жвавих мавп знову поцупила корону. Друзі кинулись переслідувати мавп і помітили, що ті зникають у давньому храмі. Шукач поводився дуже обережно. Він так боїться темряви. Ось він наступив на приховану плиту. І раптом із шумом посунулась велика стіна. Райдер, Менді, Гончик, Зума і Рокі опинились по той бік стіни. Тепер нам треба знайти корону та решту щенячого патруля, дійшов висновку Райдер. Гончик веде всіх крізь прохід, але він упирається в опускні двері. Друзі скочуються по довгій гірці і потрапляють у темний коридор.
Мавпи прямо по курсу, указує гонщик. Вони поспішають за мавпами, але опиняються в пастці у таємній кімнаті з величним троном. А тим часом інша частина щенячого патруля знаходить вихід з храму. Шукач такий щасливий, що знову опинився на сонячному світлі. Я так люблю сонечко, вигукує він. Із храму Райдер телефонує Карлосу. Ми потрапили в пастку в підземному ході, що позаду кам'яної стіни. Нам потрібна допомога. Але тут у Щенпада розрядилась батарейка. О, ні! Зник зв'язок! Розгублено каже Карлос. Шукач дивиться в темний тунель, що веде до решти щенят. Як новий член команди щенячого патруля, я повинен перемогти свій страх темряви заради моїх друзів, вигукує він. Карлос та інші щенята приєднуються до нього. Шукач іде на звук мавп, що приводить до кам'яної стіни. Користуючись тросами зі свого рюкзака, він посуває камінь, і щенята поспішають далі. Саме вчасно, щоб помітити, як Менді схопила золотий банан з верхівки статуї королеви мавп. Решта мавп дивиться на неї з подивом. У той час, як найстарша мавпа бере золоту корону з трону та надягає її на голову Менді. Знаєте, що це означає? Довгоочікуваною королевою мавп, виявляється, була Менді, посміхається Райдер. Нам уже час повертатись до бухти пригод, каже Райдер. Але перш ніж поїхати, ми хочемо зробити тобі подарунок, шукачу. Рокі викочує з літака спеціальний джип для шукача. У мене був чудовий слух, а тепер буде ще й чудова швидкість, радіє щеня.